Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про способи подання заяви на реєстрацію платника ПДВ. Реєстраційна заява платника податку на додану вартість подається до контролюючого органу за місцезнаходженням, місцем проживання платника засобами інформаційно-телекомунікаційної системи «Електронний кабінет», вхід до якої здійснюється за адресою кабінет.tax.gov.ua або інформаційно-телекомунікаційної системи «Єдине вікно подання електронної звітності». Особа, відповідальна за утримання та внесення податку на додану вартість до бюджету під час виконання договору про спільну діяльність або договору управління майном, подає реєстраційну заяву платника податку на додану вартість за формою 1 ПДВ, одночасно із документами для взяття на облік договору про спільну діяльність або договору управління майном згідно з порядком обліку платників податків і зборів, затвердженим наказом Міністерства фінансів України від 9 грудня 2011 року за номером 1588, зареєстрованим в Міністерстві юстиції України 29 грудня 2011 року за номером 1562. Новостворені суб'єкти господарювання під час державної реєстрації створення юридичної особи або державної реєстрації фізичної особи-підприємця можуть заявити своє бажання добровільно зареєструватись платником податку на додану вартість у заяви щодо державної реєстрації фізичної особи-підприємця форма 1 або заяві щодо державної реєстрації юридичної особи, крім громадських формувань і органів влади, форма 2, форми яких затверджені наказом Міністерства юстиції України від 18 листопада 2016 року за номером 3268/5 у редакції наказу Міністерства юстиції України від 19 травня 2020 року за номером 1716/5. Відомості із заяви щодо державної реєстрації суб'єкта господарювання одночасно з відомості з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань передаються до контролюючих органів у порядку, встановленому законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. При надходженні заяви про реєстрацію платником ПДВ, спосіб подання електронна заява або сканована копія заяви у сфері державної реєстрації, перевіряється правильність заповнення заяви та звірка реєстраційних даних з Єдиним банком даних про платників податків юридичних осіб або реєстром самозайнятих осіб.
У разі відсутності підстав для відмови у реєстрації особи як платника податку, контролюючий орган опрацьовує заяву та вносить до реєстру платників податку запис про реєстрацію такої особи платником податку на додану вартість. Якщо особа при поданні реєстраційної заяви чи визначенні бажаного запланованого дня реєстрації не дотримала порядок та строки, терміни, встановлені пунктами 181, 183.3, 183.7 статті 183 розділу 5 Податкового кодексу України або не позначила галочку плюсик поле «Особа, яка подає заяву» для електронного способу заяви, або не зазначила прізвище, ім'я по батькові уповноваженої особи заявника для способу подання через електронний державний реєстр, контролюючий орган відмовляє в реєстрації особи як платника податку та направляє відповідь особі в паперовій електронній формі. Відомості, що містяться у реєстрі платників податку на додану вартість, оприлюднюються на офіційному веб-порталі ДПС Tax.gov.ua в приватній частині електронного кабінету платника підпункт реєстри з використанням засобів електронної ідентифікації кваліфікованим або удосконаленим електронним підписом. Дякую за увагу.